Загалом, от ключова штука. Жінки виїхали, без жінок рішення не приймаються, і все на паузі, все на холді. Нові гроші не йдуть на будівництво, і забудовники тепер шукають інші моделі. Можна почитати.
Ні, ну можна на маму купити.
Жіночки наші, любимі, кохані, повертайтесь, будь ласка, нам треба робота.
<laughs>
<laughs> Ми вас любимо.
Це така тупа якась ця лазієчка, що не можна придбати нерухомість або автомобіль там без дружини, це якось, ну...
Ну, як тупа, це світова практика моногамії і там тра-та-та, але ми ж зараз не про це.
Ну, слухай, ну хоч, хоч і... Та це тупа практика, це, це тупа практика, ну, насправді.
Давай так, можна, але для цього треба підписати шлюбний договір там, перед цим цим.
Матріархату. Ну так, до речі.
У нас таке не прийнято.
Що, що хочеш придбати землю собі, тащи з собою дружину до нотаріуса.
<laughs>
Хочеш інвестувати в землю, тащи з собою дружину до нотаріуса.
Ні, зараз же можна через Дію, там оце от посміхнись, моргни, і от онлайн підписати документи, тому трошки простіше.
Тащи дружину.
Тут
Приступи, це посміхнись, моргни, це <laughs> три години, три години, три години, потім вже тік починається нервний.
<laughs>